І хороших день родин та родин. День іменин. Здоров'я, щастя, і думаю, що ми ще з Дрогобич, Дрогобич приїде до Стрия, теж як ми з ним сусіди, так ми Стрий з Дрогобичем сусіди. Колись як треба буде, поможемо дороги, підлатаємо. Зберуться друзі до Стрия, зійдуться знову, щоб привітати, побажати много літ. Та десь під вечір пісня лине на розмову, душа вертається назад в той юний світ. Роки, роки, немов лелеки, не відлітайте так далеко, ще поверніть хоч раз у літо, нехай цвітуть ще наші квіти. Роки, роки, немов лелеки, не відлітайте так далеко, ще поверніть хоч раз у літо, нехай цвітуть ще наші квіти. А мати вже геть чисто посивіла, і діти на крило своє злетіли, нажив років і друзів, і кохання. На на поріг прийшла вже осінь рання, роки, роки, немов лелеки, не відлітайте так далеко, ще поверніть хоч раз у літо, нехай цвітуть ще наші квіти. Ми ще зберемося, нам рано зимувати, згадаєм все і всіх, кого нема. Піднімем келихи за Україну мати і нашу свічку, що горіла літ до ста. Роки, роки, немов лелеки, не відлітайте так далеко, поверніть хоч раз у літо, нехай цвітуть ще наші квіти, нехай цвітуть ще твої квіти. Дякую.
Вдячні пану, пану, пану Зенику. Е, я не знаю, це ваші вірші, так? І музика. Це автор, так що це слова автентичні. І хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні на сьогоднішню зустріч з мистецтвом. І запрошую вас до огляду ще раз. І на все добре, до нових зустрічей.
А я запрошую всіх, як казав е, Зеник, пан Зеник, на п'ятдесят грам.
Так що прошу не розходитися.
Так, а вони напишете ні в одну глазу.